Вони стильно виглядають і мають різні смаки. Їх легко сховати від батьків. Ними користуються навіть у школах. Електронні цигарки, так звані вейпи, стають все більш популярними серед підлітків. Лікарі та батьки б'ють на сполох. За словами медиків, наслідки вейпінгу можуть бути катастрофічними. Згідно з останніми дослідженнями, підлітки, які вживають вейпи, вдвічі частіше стають залежними від нікотину.
В Україні кожен п'ятий підліток, ем, в основному від тринадцяти до п'ятнадцяти років, є споживачем електронних сигарет. Відповідно до результатів глобального опитування молоді щодо вживання тютюну, це викликає серйозне занепокоєння. Використання сигарет, особливо дітьми та підлітками, може призвести до виникнення нікотинової залежності. Та також це підвищує ризик почати курити звичайні сигарети. Виробники цих пристроїв, пристроїв запевняють, що вони є більш безпечною альтернативною, альтернативою звичайному тютюнокурінню. Ніби вони не утворюють продуктів горіння та не містять шкідливих смол. При цьому виробники свідомо не договорюють про решту негативних факторів від такого куріння чи, ну, так зване паріння.
Марія Юріївна також підкреслила, що багато ароматизаторів, які використовуються у вейпах, можуть бути токсичними і завдати шкоди легеням.
Нагадаю, що в Україні ринок
Здоров'я підлітків – це не лише фізичний аспект, а й психологічний. Вейпінг може стати причиною розвитку психічних розладів, додала лікар.
метали нікелю та свинцю. Вони здатні призвести до захворювання нервової, серцево-судинної, дихальної системи. Формальдегіди. У складі суміші вони впливають на центральну нервову систему. Вони сприяють, ну, простими словами, вони сприяють зміні функцій мозку. В свою чергу це може призвести до погіршення пам'яті, здатності до навчання, перепади настрою, розлади поведінки, дитина може бути більш дратівлива. Пропіленгліколь та рослинний гліцерин. Це такі часточки, які можуть осідати в легенях, і тим самим вони пригнічують імунітет, і це може сприяти запаленню. Тобто легені не можуть е, е, створювати супротив інфекціям, особливо вірусам, бактеріям. І це може призвести до виникнення астми, запалення легень е, та обструктивний бронхіт. Е, Домішки ароматизатори та токсичні речовини, такі як ацетальдегід, вони можуть спричинити серйозні зміни тканин легень і збільшують ризики та ймовірність онкологічних захворювань. Більше всього це рак легень.
Також лікар-педіатр підкреслила, що багато підлітків, які використовують вейпи, не усвідомлюють ризики, пов'язаних з їх використанням, адже вже були непоодинокі випадки, коли ці електронні цигарки вибухали, завдаючи непоправної шкоди користувачам.
Погіршення пам'яті, здатності до навчання. Також хочеться сказати про те, що це небезпечно і через високі температури. Наприклад, можуть виникати опіки дихальних шляхів. Не варто забувати, що батарея може перегрітися і вибухнути. Це спричиняє також ризик нещасних випадків.
В умовах зростаючого вживання вейпів батьків закликають до відкритого діалогу з підлітками про ризики, пов'язані з вейпінгом. Але окрім бесіди батьків, з учнями у школах проводять тематичні заходи і спеціалісти.
В рамках, якби Україна приєдналася з дві тисячі шостого року до рамкової конвенції боротьби проти тютюнопаління, і от саме Центр громадського здоров'я, да, і ми, і Держпродспоживслужба займаються профілактикою тютюнопаління, і ми проводимо такі заходи серед населення, в тому числі і в навчальних закладах. З дітьми проводимо такі бесіди і роз'яснюємо про шкідливість тютюнопаління. Ну і не тільки тютюнопаління, а й вейпів, і всіх цих засобів для електронного нагрівання.
Ми побачили, як учасники заходу активно обговорювали цю тему і ставили питання спеціалістам. Вони дізналися про можливі погані наслідки для здоров'я, зізнаються учні.
Не треба курити, тому що воно вбиває.
Що буде рак легень та поменшуються дихальні путі.
Були штрафи і відповідальність несуть батьки.
Найбільше, що обурює, це те, що придбати електронну сигарету можна з легкістю в інтернеті, адже перевірили особисто, що на жодному сайті не перевіряють вік покупця.
Я бачив, як мій сусід курив, йому тринадцять років, і він своєму, своєму другу говорив, що він заказує ці електронки кожного дня в інтернеті.
Питання вейпів серед підлітків залишається актуальним. Справжні наслідки цього тренду можуть стати видимими лише через кілька років. І важливо, щоб ми вже зараз вживали заходи для захисту нашої молоді. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.